Я розумію, що цим я можу трішки відбитися і більш швидко їх продати. Так, ідемо далі. Така штука. Ну, типа під флешки до компа. Перехідник такий. Якщо малий розйом, ну, мало вам розйомів, то можна використовувати. Я думаю, це залишу собі точно. У мене і мікрофони, і веб-камери, і світло за компом, і куча всього. Тому така штука лишньої не буває в хазяйстві. Не думаю, що це буде дорого стоїти, гривень 100, скоріш за все. Тому ціну ви побачили, ми йдемо далі. І якось я неправильно залишив на під кінець очевидні, я їх просто забув, що я їх сюди поклав. Закидав великими. Так, цей в прикурюватель адаптер під USB-шку для зарядки. В наявності вже, мабуть, два штуки є. Якщо потрібно, залітайте, по 100 гривень я їх продаю. Так, і у нас залишилося дві посилки. Давайте біленьку жахнемо. Мишка. Знову. Знову мишка, знову дротова з замотка, скоріш за все. Ну, ні, не нова, ладно. Думав сказати, що нова, ну видно, що в пилюки, а може просто вимазалося. Бренд Вінга. Такий. Провод достатньо длинний, враховуючи те, що там ще намотано багато.